Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин і далі коротко про головні події ранку 189-го дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Уночі російські війська обстріляли Краматорськ, Слов'янськ, Часів Яр та Курахове на Донеччині. Били прицільно по житловій інфраструктурі. В результаті зруйновані багатоповерхівки, жертв немає. Також 4 рази з артилерії обстріляли Нікопольський район на Дніпропетровщині. Поранена жінка. Вранці стало відомо про двох поранених унаслідок нічного обстрілу центру Харкова. У ході контрнаступу на півдні українські війська подекуди відсунули лінію фронту, і тепер РФ, ймовірно, спробує закрити прогалини у своїй лінії оборони, вважають у британській розвідці.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 31 серпня орієнтовно склали: особового складу близько 47 900 осіб ліквідовано, танків 1974, бойових броньованих машин 4312, артилерійських систем 1091 одиниця, РСЗВ 285, засобів ППО 152 одиниці, літаків 234, гелікоптерів 204, автомобільної техніки та автоцистерн 3236, кораблів-катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 849, крилатих ракет 196, спеціальної техніки 103 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках.
Громада Свято-Михайлівського кафедрального собору Православної церкви України у Житомирі від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на базі свого храму організувала своєрідний волонтерський хаб. Нині ж духовенство на чолі з настоятелем собору отцем Богданом Бойко активно займаються збором коштів і пошуком меценатів для придбання автомобілів для бригад, які безпосередньо працюють у зоні бойових дій. Станом на зараз вже вдалося передати більше 12 автівок, які допомагають військовим гнати окупанта з нашої землі. Сьогодні відбулася передача ще одного автомобіля. Отець Богдан традиційно, перед тим як віддати ключі, машину освятив, молячись, аби всі, хто користується нею, залишалися живі та неушкоджені. Збір коштів продовжується, адже запити від захисників вистачає, зізнається настоятель.
І поки одні всебічно намагаються наближати перемогу, інші ж шукають шляхи збагачення. Так СБУ викрила масштабну корупційну схему в ДСНС, яка ставила під загрозу життя тисячі українців. Деталі розповідає речник Служби безпеки.
Служба безпеки України ліквідувала масштабну корупційну схему в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Злочинна діяльність полягала в системному отриманні незаконної винагороди, тобто хабарів, від підприємців за погодження дозвільної документації. Учасниками злочинної схеми є посадовці ДСНС України та керівники її регіональних підрозділів, серед яких управління в Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Кіровоградській, Рівненській, Львівській, Чернігівській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Запорізькій областях, а також посадовці інших держустанов, які залучили до участі приватних осіб. За даними СБУ, посадовці ДСНС вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності.
С тех пор, когда в Кировограде появился эпицентр, мы тоже работаем с центральным офисом, потому что эпицентр был когда-то под, ну, киевляне курировали. Сейчас курируем его мы.
Ага.
Вот. Я прихожу туда, пишу предписание и вручаем в центральный офис директору. И потом появляется поток. Идентификация, декларация, пласт, там, идентификация второго.
Ты мне скажи, что тебе надо, да и все. И закруглим этот вопрос, я все прекрасно понимаю.
Так что она там пятерочку, на эпицентре там пятерочка, я думаю, это нормально будет.
Давай посмотрим. Хорошо, я понял тебя. Посмотрим, я сейчас все подниму, все записи.
Ага.
Дніпру ж питань там ніяких не було косяків по цих.
Везде. Пока не стали вот эти вот нувориши новые, блядь, никаких вопросов не было. Сейчас вопросы по всем практически областям, по всем практически.
Угу.
Они ж с центра, они с Киева, ты понимаешь, с Киева давят туда, посылают своих смотрящих, блядь. Эти смотрящие устанавливают законы, но я так понимаю, что там они снимают бабки и на смотрящего, и на Киев.
Угу.
А мне надо конкретно, чтобы решался вопрос, и я согласен прямо в Киев все отдавать, понимаешь?
Ну, понятно. Все, давай.
Все, вот буду утрированно, давай, да.
Да, давай.
Я сейчас кину тебе через 20 минут.
Давай, давай.
После этого мы определились, да, что who is who, но у меня что зависло <laughs> по старым позициям намного меньше, чем они выдвигают. Я попросил на вот эти 4 хотя бы сделать вот так вот.
А они уже выдвинули?
Да, они уже выдвинули.
Если
300 американских, 300 американских.
за каждый объект, да?
Совершенно верно. За каждый документ. За каждый документ.
Идентификация и декларация.
Совершенно, совершенно верно. Ну, то есть люди живут одним днем, понимаешь, одним.
Охренеть.
Вот нахапать сейчас, да, и это самое.
Насамперед, схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах, зокрема у великих торгових центрах, АЗС та інших об'єктах. За отриманий хабар посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій, зокрема під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Таким чином, вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України. Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад 10 мільйонів гривень. У результаті понад 50 синхронних обшуків по всій Україні викрито десятки посадовців ДСНС, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд. За результатами цих дій здобуто додаткові докази про діяльність злочинної групи, зокрема відомості про інших учасників та розподіл отриманої незаконної винагороди між ними. Наразі слідчі служби безпеки повідомили про підозру першим 6 особам злочинної групи за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 3 статті 368 «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою» та частина 3 статті 369 «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Наразі триває досудове слідство. Всі учасники злочинної групи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Тим часом Житомир активно готується до початку нового навчального року. Так, у місті відбулася щорічна міська педагогічна конференція, на якій цього разу головна тема обговорення була безпека дітей під час уроків. Підсумки її розповідає моя колега Каріна Цимбалюк.
Навчання попри війну. Вже завтра, 1 вересня, стартує навчальний рік. Напередодні у Житомирі в укритті відбулася щорічна педагогічна конференція, під час якої освітяни обговорювали навчальний процес в умовах воєнного стану та завдання на новий навчальний рік. За словами директора департаменту освіти Житомирської міської ради, цього року, попри воєнний стан, у Житомирі майже всі школи готові навчатися очно. Окрім того, таке бажання виявило 40% учнів.
У нас майже всі школи будуть навчатися очно, крім однієї, тому що це рішення приймають наші батьки. І тільки батьки вирішують та чи інша форма навчання. На сьогоднішній день у нас збільшився процент, у нас вже майже 40% виявили бажання навчитися офлайн, тобто очно, а 60% шляхом дистанційного навчання.
Керівники шкіл кажуть, до початку навчального року готувалися дуже ретельно, аби створити всі умови для безпечного та продуктивного навчання.
У нас в школі існує два укриття. Одне приблизно десь на 400 квадратних метрів, а інше близько 200 квадратних метрів. Тобто ми можемо, якщо школа буде працювати в дві зміни, повністю посадити Весь контингент наших дітей. У нас приблизно, скажімо так, 400 дітей виходять на очну форму навчання, а решта 900 виходять уже на дистанційну форму навчання. 1 вересня ми плануємо спочатку провести з дітьми свято гарне, особливо для першокласників ми готуємо свято, бо для них це перший раз вони йдуть до навчального закладу. А потім обов'язково ми розкажемо і першим класам, і другим, і початковій ланці, і старшій ланці, як вони будуть евакуйовані, яким саме виходом вони будуть іти і як будуть заходити, де їх будуть місця в укритті.
Кожен з нас на своєму фронті. Діти мають бути обізнані, діти мають бути освічені. Ми маємо продовжити те, що робили до війни, і будемо робити після війни.
Житомирський міський голова зазначив, що саме батьки вирішують, чи йтимуть їхні діти до школи. Зі свого боку, міська влада робитиме усе необхідне, аби діти були в безпеці.
Бомбосховища, укриття – це те, на що ми робимо всі на сьогодні акценти. Бо батьки довіряють нам саме головне – своїх дітей. Це війна і може бути все, що завгодно. Тому тут спільна відповідальність міста як влади, департаменту освіти і батька. Я так само, як батько, також буду приймати таке саме рішення. І ми повинні зробити все, щоб діти були в безпеці.
Крім того, під час конференції зазначили, що попри все, свято першого дзвоника відбудеться у безпечному форматі. Наша знімальна група також відвідає у Житомирі декілька шкіл, тож завтра чекайте подробиці початку нового навчального року.
У свою чергу Національна поліція України склала рекомендації для батьків, діти яких будуть фізично відвідувати школи. Тож, якщо ваша дитина навчатиметься офлайн, то під час можливої евакуації чи спуску до укриття вона братиме з собою наплічник. Подбайте, щоб у ньому були пляшка чистої води, поживні батончики, також снеки, нотатки від батьків, у які вказано ПІП дитини, контактні дані батьків або найближчих родичів, це імена, телефони, адреси, також телефон і за можливості зарядний пристрій, павербанк, індивідуальний набір необхідних ліків, запас на кілька днів, комплект змінної білизни та одягу, улюблена іграшка або річ. Все інше – їжа, вода, засоби гігієни, ковдри, ліхтарики, універсальна аптечка має заздалегідь підготувати і забезпечити заклад освіти. Тож поспілкуйтеся з представником закладу і уточніть наявність необхідних предметів. Важливо не перенавантажувати наплічник школяра та зберігати у школі те, що дозволяє адміністрація. Йдеться у повідомленні від поліції. Допомагають розпочати навчальний рік безпечно і міжнародні партнери. Зокрема, дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ опікується Житомирщиною. Вони допомагають як матеріально, так і технічно. Напередодні 1 вересня у Житомирі відбулася зустріч керівництва військової та міської адміністрації з виконавчою директоркою ЮНІСЕФ Кетрін Россел. Деталі зустрічі далі у матеріалі.
Навчальний рік, опалювальний період, підтримка медицини та рутинна вакцинація, енергоресурси та безпека. У Житомирі відбулася нарада керівництва обласної військової адміністрації з представниками дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та виконавчим директором ЮНІСЕФ Кетрін Рассел. Під час зустрічі обговорювали майбутні проекти міжнародної команди для Житомирщини та ініціативи для дітей.
З перших днів повномасштабного вторгнення ЮНІСЕФ була однією з перших міжнародних організацій, яка на державному рівні та рівні області забезпечила поставки гуманітарної допомоги для медичних та соціальних закладів, які потребували поповнення запасів дефіцитних ліків і засобів гігієни. Разом ми працюємо над різноманітними соціальними напрямами, кожен з яких є пріоритетним. Серед них захист дитини, соціальний захист, охорона здоров'я, водопостачання, санітарія, гігієна та освіта. Також в регіоні працює великий проект, дякуючи якому був створений перший молодіжний центр Житомирщини. Під час війни дитячим фондом було надано спеціалізовану медичну допомогу для пологових та дитячих відділень обласного перинатального центру в Житомирі, лікарням у Малині, Брусилові, Коростишеві, Радомишлі, Олевську та інших містах.
Пріоритетом для фонду ЮНІСЕФ є підтримка дітей.
UNICEF is focused on the whole child, right? That's how we try to do our work.
Шкода, але все-таки війна – це справа дорослих. Але хто найбільше страждає від цього? Ви знаєте, найбільш уразлива верства населення – це саме діти. Ми все робимо заради дітей. Ми працюємо над наданням психосоціальної допомоги. Ви також згадали перекази готівкових коштів. Це насамперед допомога, спрямована для дітей з інвалідністю. Сфера охорони здоров'я також важлива, де ми намагаємося забезпечувати лікарні, школи необхідними засобами. Потрібно також не забувати про рутинну імунізацію. Ми знаємо, що цей процес в багатьох куточках України перебуває під ризиком. Ми так само проводимо курси навчання для педагогів. Ми намагаємося всеохоплююче підходити до цього.
ЮНІСЕФ також надала допомогу на понад 9 мільйонів доларів майже 10 тисяч сімей, які вимушено покинули свої домівки. Додатково запланована підтримка 50 шкіл відповідними наборами для сховищ від ЮНІСЕФ.
Для забезпечення навчального процесу, зокрема у дистанційній та змішаній формах, педагогам Житомирщини було надано майже 600 ноутбуків. Завдячуючи підтримці ЮНІСЕФ, буде відремонтовано укриття більш ніж у 27 школах і дитсадках області з урахуванням найкращих міжнародних практик. Додатково запланована підтримка 50 шкіл відповідними наборами для бомбосховищ від ЮНІСЕФ.
В школах ми з 1 вересня робимо групи продовженого дня для того, щоб діти могли цілий день знаходитися в школі, для того, щоб вони були під контролем і в безпеці, і батьки могли займатися своєю роботою, своїми справами і не турбуватися про безпеку дітей.
Крім навчального року, важливою проблемою є система водопостачання та системна робота інших енергетичних носіїв, а також опалювальний сезон під час війни.
Ще хочу подякувати за допомогу по такому підприємству житомирському, як «Водоканал», бо ЮНІСЕФ надає величезну допомогу на закупівлю реагентів. В зв'язку з початком бойових дій деякі підприємства України зупинили свою роботу, і нестача реагентів могла привести до катастрофічних наслідків системи водопостачання українських міст. І от саме тут ЮНІСЕФ підставив плече.
Завдяки меморандуму про співпрацю Житомирської військової адміністрації з ЮНІСЕФ надається всеможлива допомога дітям, які точно не винні у війні. Але допомога партнерів зараз неабияк потрібна не тільки в цій, а й інших сферах життя українців.
Руйнування освітньої інфраструктури спричинило величезні втрати та вплив на освітній процес понад 20 тисяч школярів.
І завдяки ЮНІСЕФ вона успішно реалізується. У Житомирі розпочали видавати переселенцям транспортні картки. Про це повідомила Житомирська міська рада. Нагадуємо, що саме оплата проїзду в житомирському транспорті такою карткою є найбільш вигідною. Отож, у повідомленні сказано, що на засіданні виконкому затвердили порядок видачі транспортних карток для внутрішньо переміщених осіб. Щоб отримати транспортну картку, внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані на території Житомирської громади і мають довідку ВПО, мають звернутися до Департаменту соціальної політики в прозорий офіс. Там вони можуть отримати одну з трьох видів карток. Громадська – це електронний гаманець, 10 гривень в автобусі і 6 гривень в електротранспорті. Учнівська – учнівський електронний гаманець, 5 гривень в автобусі і 4 в електротранспорті та пільгова картка, яка надає період пільгового проїзду згідно чинного законодавства. Цим порядком ми передбачуємо видачу карток внутрішньо переміщеним особам. Відповідно, вони можуть отримати транспортну картку і користуватися пільгами, які мають житомиряни. Транспортну картку можна отримати в прозорому офісі безкоштовно, каже заступник міського голови Олександр Шевчук. Кабінет міністрів прийняв проект постанови, який з 1 вересня запроваджує цифровізацію процесів, пов'язаних з виплатою компенсації за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб у межах програми «Прихисток», зокрема прийняття заяви на отримання компенсації, внесення даних на розміщення переселенців відбуватиметься через інформаційно-аналітичну систему. Про це 30 серпня повідомила прес-служба Міністерства розвитку громад на території області. Далі цитата. Впровадження такої інформаційно-аналітичної системи для посадових осіб дозволить відслідковувати реалізацію програми «Прихисток» онлайн та оптимізувати всі її процеси від прийняття заяв громадян на компенсацію за тимчасове розміщення ВПО до збору, обробки та формування звітів для виплат. Також завдяки цифровізації зменшиться паперове навантаження на органи місцевого самоврядування та військові адміністрації, зазначив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Також проектом постанови передбачена можливість отримання компенсації власниками майже до 18 років. Зокрема, їх батьки чи опікуни можуть подавати заяви на компенсацію витрат, що пов'язані з безоплатним тимчасовим розміщенням ВПО. Прес-службі Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій уточнили, що виплачувати компенсації за розміщення ВПО збирається Товариство Червоного Хреста України.
Хочу подякувати Товариству Червоного Хреста України, які за допомогою з нашим урядом планують фінансувати повний обсяг витрат на компенсацію за розміщення ВПО. Це дозволить зекономити суттєві суми в держбюджеті. Із березня по липень виплатили вже понад 110 мільйонів гривень. Крім того, ведуться перемовини щодо підвищення розміру компенсації на опалювальний період у два рази – близько 900 гривень на місяць на одну особу, зазначила віце-прем'єрка Ірина Верещук. І далі про проблеми міста. Зокрема, інколи, аби з одного місця доїхати в інше, у Житомирі потрібно подолати квест. Зрозуміти, коли прибуде транспорт, нелегко, адже наявні інформаційні табло подекуди не працюють, а графік руху не завжди відповідає дійсності. Коли будуть вирішені ці проблеми, відповіді у сюжеті. У Житомирі на деяких зупинках громадського транспорту не працюють електронні табло прогнозування руху. Зокрема, у центрі міста не функціонують 6 табло. Як житомирянам відслідковувати рух транспорту та коли полагодять екрани, розповів виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Житомирської міської ради Микола Єрмаков.
Коли була гроза, це було пару неділь назад, спрацювали запобіжники, ну, якби погоріли певні системи електронні цих табло. Компанія їх обстежила, якби виставила рахунок нашому комунальному підприємству, підписані договори, і вони виїхали їх обслуговувати. Компанія каже, що треба час, тому що і деталі зараз в дефіциті. Обіцяють, що з часом воно все включиться і буде працювати.
Микола Єрмаков також розповів, що загалом станом на кінець серпня Житомиром курсує 80-90 комунальних тролейбусів, стільки ж маршруток приватних перевізників та ще 8 трамваїв. Проте з 1 вересня випуск громадського транспорту планують збільшити.
У нас випуск наразі тільки автобусів не повний, тому що у нас випускається 80% автобусів. Да, більше вони орієнтовані на випуск в пікові години. З ними опрацьовується зараз саме виконання вечірніх графіків, особливо нас як управління цікавить після 9 години. І навіть сьогодні там з ТТУ ми будемо далі опрацьовувати ці графіки, щоб комунальний транспорт перекривав.
Щодо системи «Дозор», яка також відслідковує рух громадського транспорту, то Микола Єрмаков зазначив, що більшість транспортних засобів вже включено до програми. Проте з'явилися технічні проблеми з відслідковуванням маршруток приватних перевізників, бо транспорт довгий час стояв в гаражах. Внести весь рухомий склад громадського транспорту в систему «Дозор», а також відремонтувати електронні табло прогнозування руху, обслуговуюча компанія обіцяє протягом тижня. Натомість, чи користуються житомиряни громадським транспортом та як довго чекають на зупинках, дізнавалися у перехожих. А довго чекаєте на зупинці?
Ні, недовго.
Приблизно по часу можете сказати?
15-10 минут.
Ні, поки тут у нашому городі, як було в інших городах, то в нашому городі ще транспорт хорошо. Не перегружений, більш-менш по времени, вони ще ж графік, вони витримують графік.
В середньому 10-15 хвилин чи більше-менше?
І які маршрути, якщо там по Малякова ті, що їздять 26-й чи перший, він чуть більше інтервал, ну так, такий не графік. А взагалі нормально.
Громадським транспортом користуєтесь?
Користуюся.
Чим їздите?
Маршрутками, але віддаю перевагу тролейбусам.
Чи довго чекаєте на зупинці?
Ні. Добре, що працюють розклад. Оце дійсно таки треба подякувати, що їздять відповідно графіка.
Чи довго доводиться чекати на зупинці?
Ні, найчастіше все добре.
В середньому по часу скільки займає?
Буквально або зразу, або 5 хвилин, так. Ну, можливо, там 10, коли інколи.
В центрі найчастіше чи в якісь інші райони їздите?
Центр.
Хороше зараз сполучення і графік теж такий доволі комфортний. Тому я дякую працівникам ТТУ за їхню працю.
Скільки в середньому по часу чекаєте на зупинці?
Ну, 5-10 хвилин.
В які райони найчастіше їздите?
Польова, центр, Богунія.
Тетяна Монько, Юрій Грач у центрі подій СТВ. У Житомирі навчали молодь займатися волонтерством. Наша Каріна Цимбалюк відвідала молодіжний форум і вже готова розповісти нюанси роботи волонтера.
Бути волонтером – це не тільки поклик душі, спосіб життя, а ще й насущна вимога сьогодення. У цей непростий період багато людей присвячують свій час волонтерству. Кожен у свій спосіб самовіддано робить неймовірні речі. Вони з усіх сил і нерідко навіть понад свої сили допомагають наближати перемогу України, воюючи на волонтерському фронті. У Житомирі волонтери з досвідом та молоді люди, яким цікава ця справа, доєдналися до проєкту «Спільно форум», який організували в рамках проєкту «Розвиток та підтримка молоді Житомирщини тут і зараз в умовах воєнного стану». Спільно форум проходив з 30 по 31 серпня. До нього доєдналося близько 40 учасників та 10 різних спікерів.
Вчора в нас була панельна дискусія, де ми з різними спікерами і спікерками, які мають значний досвід у сфері волонтерства і молодіжної роботи, говорили про молодих людей і про волонтерство. А після обіду на нас чекала лінійка воркшопів, вони були різні. Наприклад, молоді люди там дізнавалися, як фандрейзити ресурси, та де їх шукати, як розвивати комунікацію в своїх волонтерських ініціативах, говорили про психологічну підтримку, протидію вигорання. Сьогодні в нас буде Ірина Тулякова, вона засновниця, ініціаторка всеукраїнської волонтерської ініціативи «Співдія». От, і вона поділиться досвідом. Також у нас буде зустріч з представниками і представницями Міжнародного дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Вони теж хочуть поспілкуватися з молодими людьми, в тому числі на тему волонтерства, що для них таке волонтерство і для чого воно важливе.
Мета форуму – створити простір для молодих людей, де вони можуть прокомунікувати між собою, знайти однодумців та надихнутися на власні добрі справи, кажуть організатори.
Волонтерство – це не тільки там про допомогу комусь, та це ти теж отримуєш для себе багато, ну, хорошого. Це і соціальні зв'язки, і різні навички, які потім тобі допомагають в житті. І потім можна дуже, ну, класно будувати і свою кар'єру в тому числі, якщо ти і волонтериш.
Учасники форуму кажуть, що такі заходи є важливими, адже багато молодих людей бажають допомагати, проте часто не розуміють, з чого потрібно починати.
Мені було дуже цікаво почути, як люди долучаються до волонтерства, яка в них, ну, про їх особливий шлях, про те, що це буває так цікаво. Мене багато хто змотивував історії про те, як дівчинка їздить і відбудовує Бучу, як вона залучає до цього людей.
Я вже давно волонтерю, вже півтора року, ну, кому як давно. І вирішив обмінятись досвідами з іншими волонтерами. Зараз актуально. У мене не таке волонтерство, як зараз. Зараз всі спрямовані на гуманітарну допомогу. У мене більше як розваги для підлітків від молодіжного клубу Young Life. І мені було цікаво обмінятись досвідом. Можливо, хтось надихне мене на нові ідеї.
Для мене благодійність дуже важлива, тому що мій батько мав благодійний фонд, займався онкохворими людьми. І тому моє благодійністю я займаюся з дитинства. І для мене це дуже важливо, тому я вирішила долучитися до цього проекту. Можливо, тут знайдеться якась компанія, яку ми створимо разом, і будемо займатися благодійністю разом. І ми розуміємо, що це сильна нація, і волонтери розповідали дуже, дуже цікаві історії. І ще такий дух з'явився, що ми можемо також щось зробити і допомогти.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бережіть себе і своїх рідних та пам'ятайте, кому на Житомирщині ми завдячуємо хоч і відносним, але спокоєм. Слава Україні! Слава українським захисникам!
У четвер, 1 вересня, температура максимальна вдень плюс 20, вночі плюс 11, вологість повітря 38%, вітер південно-східний 1,9 метрів за секунду. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, проте опадів не передбачається.